Я ніколи не добудую це містечко. Ахахахахаха. Ніколи нічого не добудую. Ох, який кошмар. Ух, я тут? Все нормально? Ох. Ладно, ну треба, значить, все добудувати. Ну, або не все, ну хоча б почати добудовувати. А почнемо добудовувати недобудоване, звісно ж, з нашого останнього району, якого ми побудували. Ну, я хочу зробити більш красивими стіни, тому хочу побудувати ці зубці. Діло це відносно довге, але найнеприємніше це те, що тут можуть закінчити ресурси. Саме це зі мною і сталося. Прийшлося йти в шахту. На поки цього вистачить, тому закінчуємо нашу стіну і продовжуємо робити в нашому районі, а точніше зробимо ми заборчик між загонами. Для цього я використовую максимально простенькі ресурси: туф, дуб і смерека, ну а також смерекові заборчики із мода. І так зробимо всі останні. Ну і готово, ось так вони виглядають, так обережненькі. Також я подумав, що між домами там теж зробити огорожу, тільки з листвою. От я зараз її якраз і видобуваю. Окей, я зроблю тепер прилавки біля другої дороги. Для цього, звісно ж, треба вовна, а у мене її не дуже багато. Тому я йду, беру ножниці і стрижу вівць. Разом із цим розмножуючи їх. Так я накопичив достатню кількість вовни, щоб зробити ринок. Ну і нарешті, зробивши прототип, я можу його копіювати і робити такі ж саме точки торгові. Ну і готово. Тут, в принципі, я зробив. Тільки можна ще зробити в портовій частині. Так, саме туди ми передвинемось зараз. Але тут будуть використовуватися інші кольори для наметів. А саме помаранчевий і білий. І щось ось таке в мене вийшло. О, ось так. Да. Ну, ось сюди можна невеличкий склад зробити. Ну, добре. Так, і зробимо такі ж самі по всьому порту.
Під водою цього порта нічого нема, тобто він просто плаває, тому потрібно щось там зробити. В першу чергу я поставлю темнодубові колоди і обтесаю їх. Зробивши це у всіх частинах порта, я роблю приколи. Ну, ви бачите, от я зробив один. Ну і так по всій частині порта, звісно ж. Ну, з цим я закінчив. І зробимо тепер огорожу по краю якраз цього порта. Готово. І ось так воно все виглядає. Ну, я б сказав, достатньо красиво, мені подобається. Далі мені набридло ці сходи, які, ну, метр, блін. Тому я хочу зробити напівблоками, щоб було комфортніше заходити, в принципі, ходити. Так, все добре, окей. Тепер піду зроблю для інших уже стін ці зубці наші. От і готово. Так, тепер буду робити заїжджий двір. Якщо точніше, то дах заїжджого двору. Тільки одного, другий я не зроблю, це занадто вже буде багато. А для того, щоб зробити дах, мені потрібно дуже і дуже багато глубосланцю. Тому йдемо накопаємо його. Так, і готово. Ну, почнемо ж його робити. Я спочатку подумав, зроблю все монотонно, одним матеріалом. Але потім подумав, що красивіше буде щось з різних, але один і той же глубосланець. Тобто тут ось звичайний глубосланець, тут уже такий, а тут вже ось такий. О, сніг пішов. Ну, а на самий верх ось такий. Да, якось так. Ех, прикольно. У мене ще не було, щоб були опади зимою. Просто вони у мене, в принципі, були виключені опади. А тепер ось так виглядає. Засніжено. Ну, тут такі, досить таки незвичні форми. Ну, типу, ось основна і зверху ще одна частина. Ну, продовжимо ж далі, бо мені ще багато секцій зробити треба. У мене є дві випираючі секції. Зараз я роблю ось тут з пристройкою, прибудовою, а далі буду робити на другому кінці.
А там темно, треба буде зробити ліхтарі. І готово, в принципі, ось так. Да. Тепер пішли на іншу сторону, там буде трохи складніше. Так, нижню частину я зробив, залишилась верхня. Тож приступимо до неї. І ось так. Да. Я нарешті закінчив, але тільки з дахом, а треба ще буде зробити всередині. Да, ось так воно виглядає, якщо не зроблено. Вау, це виглядає круто, йма. Мені подобається. Да, це по-любому буде одна велика кімната. Ну, в принципі, гостьова отак. Так, добре, зараз швиденько зроблю этот. І тепер ось так виглядає гостьова кімната. Так, просто з освітленням і зробленими дахами. А ззовні виглядає так. Воно, в принципі, мені подобається, як я зробив з цієї сторони. А ось тут у нас, ну, в принципі, не дуже змінилося. Я знайшов красивий кадр. Тут, в принципі, да, прикольно. Вночі. Все ж таки я добрався до того, щоб зробити ліхтарі, але поки не знаю, як воно буде виглядати. Кінцевий результат я покажу зараз. Ось так. Ну, мені подобається, мені подобається. В принципі, красиво. Тепер я розставлю їх по всій території, і буде у мене освітлення. Так, не заважай мені. Та ну ти серйозно? Ви що, на мене полюєте? Можете відстати від мене, не спавниться, а? Ну і завершивши розставляти інші ліхтарі, ось так виглядає моя тепер освітлена територія. Тепер цей район освітлений і не буде таким темним вже. Ну, перейдемо далі. Далі в мене поганенькі новини. Відновлювати завдяки діамантам на ковадлі інструменти вже дорого, тому потрібно зробити нові. Саме цим я зараз і займаюся. Після довгих трейдів я роблю вже інструменти і буду приєднувати чари, а також зачаровувати. І вийшли у мене ось такі інструменти. Вже з хвилини на хвилину буде у мене весна. О, Вже є. Ура! А для чого мені весна? А я буду засаджувати пшеничне поле. І щоб сніг розтаяв. Так буде все ж таки зручніше. Я буду розширяти пшеничне поле, тому мені потрібно нанести землю, щоб була, в принципі, рівень землі був більш рівним. Ну, готово. А тепер переходимо до ще одного нудного діла – це засаджувати пшеничне поле. І готово. Бачите, ось поле у мене виглядає ось так. Ну, добре. Тепер я хочу повернутися все ж таки до свого графства, щоб там добудувати. Хоча я там небагато зроблю, тому да. Просто парочку будинків побудую. Так, я побудував декілька будиночків з граніту. Ну і на цьому все. Ну, у мене закінчились матеріали, так що так. О, ну, дякую за перегляд. І, в принципі, що тут були. За те, що поглянули на це відео, і підписуйтесь. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Зустрінемось на наступній неділі.